Усім привіт, друзі! На календарі у нас п'ятнадцяте грудня, понеділок, ранок. І якщо ви бачите поруч в екрані Володимира Лиска, це означає, що ми обговорюватимемо останній раунд іспанської Ла Ліги і матчі, в яких брали участь наші українські легіонери. Кажу тобі, Ова, Володя.
Привіт, Юра. Вітаю, друзі.
І вітаю тебе також, і вітаю фанатів каталонської Жирони із першою виїзною перемогою в рамках цьогорічної примери. Нагадаю, що з восьмого разу команда Мічела це зуміла зробити. І, що приємно, дотичним безпосередньо до перемоги над Реал Сосьєдадом у країні Басків був український легіонер Віктор Циганков. Нагадаю, що Жирона летіла проти Реал Сосьєдада з рахунком нуль один. І в другому таймі, наприкінці зустрічі, на сімдесят шостій і на вісімдесят четвертій хвилині Віктор Циганков зробив естетичну ремонтаду. Пробив двічі голкіпера басків і таким чином приніс перемогу Жироні. Знову ж таки, першу виїзну у цьому сезоні. Ну, відверто, це дуже і дуже красиво виглядало. І нагадаю, що Циганков завдяки цьому дублю зрівнявся із найкращими бомбардирами біло-червоної команди у цьому сезоні. Йдеться про Стуані, ветерана, який травмований, і Владислава Ваната. В кожної з цих футболістів тепер на балансі по три забиті м'ячі. Відверто, Циганков дуже круто виглядав і знаю, що розпливається компліментами на адресу українського вінгера профільна іспанська преса. Так?
Ну, Юра, стільки компліментів Циганков, напевно, не отримував за весь час своїх виступів в чемпіонаті Іспанії, навіть у тому фантастичному сезоні з Артемом Довбиком, коли феєрили усі, в тому числі і Віктор. Але ось те виконання, яке він продемонстрував на Аноеті під час того, як забивав два свої м'ячі, ну, як говорив класик, це зовсім інший рівень, бляха. І Мундо Депортіво, власне, на цьому і наголошує наш добрий друг Алекс Луна, описуючи гру Циганкова, називає його ем ві пі, хоча Ла Ліга віддала звання найціннішого гравця матчу Азедіну Унахі, який теж блискучий поєдинок провів, і це потрібно визнавати. Якщо Циганков завершував і завершував ефектно, то Унахі був тим, хто, власне, конструював гру Жирони, хто був її архітектором і хто в другому таймі вів команду за собою. Повертаючись до Циганкова, Мундо Депортіво пише, що він знову став вирушальним у той момент, коли найбільше був необхідний команді, тому що це вже фактично критичний відрізок сезону. Жирона веде боротьбу за виживання. Ну і він зараз покращує ось цей настрій у колективі і турнірні перспективи загалом. Так, ми бачимо, що щільність є величезна у нижній частині турнірної таблиці, і фактично Попри те, що команда досі перебуває у зоні вильоту, одна перемога може її підняти там навіть на дванадцяте місце. І тут же ж у цьому матеріалі зазначається, що Циганков набрав зараз форму після повернення на поле, яку було навіть складно уявити ще декілька тижнів тому, що він став більш витончений, більш відданий, і головне, на його обличчі з'явилася посмішка, так, яка супроводжує його гру. Ну і зрештою, ось ці показники, про які ти вже трішки згадав, вони говорять самі за себе, результативні дії. Ось відтоді, як Циганков повернувся після травми, ось на його рахунку чотири голи та один асист. І це надзвичайно високий показник для команди, яка перебуває у кризі, яка веде боротьбу, повторюся, досі за виживання. Алекс Луна ще підкреслює, що ось це така вже довершена версія Циганкова. Тут насамперед йдеться про, про влучність на завершальній стадії атаки, про креативність в ухваленні рішень на обмеженому просторі. Ну, власне, це, напевно, його і другий м'яч уже на ближній стійці. Ну і про інтелект для інтерпретації, так, кожної фази матчу. Тому що спочатку він атакує дальню стійку, забиває, потім уже відкривається на ближній стійці і десь показує тому ж таки Ванату, як потрібно відкриватися у штрафному майданчика суперника. І, крім цього, він не нехтує захисною роботою, тому що у Циганкова був надзвичайно складний фланг разом з Арнау Мартінесом. Так, тут був і Баранеча, і Серхі Гомес, обоє, які постійно там забігають за спини. І, зрештою, був неприємний момент на другій хвилині матчу, коли не вгледіли, так, за Баранеча, коли міг забивати Кубо. Але ми до цього епізоду ще повернемося, бо це цікавий момент, і тут є певні тактичні особливості в ньому, як діяла Жирона. Ну і зрештою, Алекс Луна підкреслює, що Циганков знову дарує життя цій команді. Жирона починає вірити в те, що можна вибратися ось з цієї ями. І, мовляв, що з його прогресом так само можна помітити, як розквітають інші гравці, так, такі як Унахі чи ось те тихе лідерство Арнау Мартінеса, який знову провів прекрасний поєдинок. Ліспортіо називає його перформанс прекрасним, мовляв, це ще не оптимальна версія Циганкова, що в кожній фазі гри він може давати ще більше, але він уже починає бути вирішальним, ну і зрештою впевненість, ось те, що, чого не було раніше, так, після ось тих всіх болячок, після травми, зараз вона повернулася, ми це могли бачити у матчі проти Ісландії, ну і зараз на Аноеті, на одному з його улюблених стадіонів Іспанії, тому що він тут регулярно якісь результативні дії виконує. Ну, підтримують схожу риторику і мадридські ЗМІ, так, тому що Марка писала, що Циганков з Унахі знову дають світло цій команді, що насамперед завдяки їм вдалося перевернути гру, і вони обоє отримували найвищі оцінки по трійці, так, за трибальною шкалою від провідного мадридського е, видання. Циганков з'явився одразу в кількох заголовках видання АС, яке писало, що він влаштував драму на Аноеті. Ну тут насамперед йшлося про те, що Сосьєдад розвалюється, Сосьєдад вже залишився без тренера, без Франсіско. Ну і зрештою Циганков доклався до того, що відбуваються от зміни на тренерському містку баської команди своїм дублем, своїм вишуканим дублем. Ну і крім цього, АС писав, що Циганков виводить так Жирону з кризи своїми двома неймовірними ударами. Ну, всі звертають увагу на ось той витончений дотик п'ятою, коли він проявив якраз ось тут оригінально дуже так зіграв і, мовляв, в складі Жирони є лічені футболісти, крім нього, мабуть, Унахі, хто би міг ось так зорієнтуватися і щось схоже взагалі виконати. Тут важливо ще нагол...
Ну і, і я би тут відзначив в цьому забитому голі другому, який приніс перемогу, в принципі, Жироні на виїзді вольову, і Алекса Морено, який розібрався із двома футболістами дуже мастовито, дуже майстерно і покотив м'яча, прострілив на Віктора Циганкова, який просто лівою магічною п'ятою поклав у ближній кут воріт.
Та-та.
Реміро не зміг зорієнтуватися. І от зараз продемонструю світлину ще одного дриблера Жирони, який запостив її після поєдинку. Йдеться про Брайана Хіля. В нього просто закривавлена вся нога після цього поєдинку в країні Басків. І ось цей хлопець, мені не дуже подобається його дриблинг, бо він в будь-якій незрозумілій ситуації йде на кількох гравців обігрувати. А Алекс Морено зробив це влучно і більш чим переконаний, якби Хіль в тій ситуації був, обігравши двох гравців, він би не віддавав пас на Циганкова, він би пробивав по воротах. Тут потрібно наголосити, що от Морено дуже крутий хлопець і не поскупився на цей е, асист. І це, в принципі, шедевр. Але давай, Володя, перемотаємо час трішки назад щодо першого голу Віктора Циганкова. Нагадаю, що разом з Унахі, другим, як на мою скромну думку, другим найкращим футболістом у складі Жирони проти Реал Сосьєдада, вони, українець і марокканець, двома пасами зробили всю оборону, не лише оборону, <laughs> а весь склад Реал Сосьєдада. Спочатку Циганков, від, вибігши е, трішки далі від штрафного майданчика, лівою знайшов Унахі. Марокканець на паузі почекав, поки українець забіжить за спини захисникам, і тоді просто в ноги виклав ідеальний пас. Але знаю, ти мені перед записом розповідав, що в деяких ресурсів, які спеціалізуються на розборах суперечних моментів, виникає питання щодо легітимності забитого першого голу Віктора Циганкова. І нагадаю, що українець не відразу посміхався у цьому епізоді, бо дивився на лінійного арбітра, чи часом він не опинився в офсайді. Але в архіву ВАР пабліка, який спеціалізується на, знову ж таки, розборі цих моментів, є питання до першого забитого м'яча. Начебто він нелегітимний. Чому?
Ну, мовляв, небезпечна гра з боку Циганкова, який високо підняв ногу і зачепив потім голову Субельдії.
Де? Коли?
Та в мене теж така реакція була.
А це не голова Субельдії зачепила ногу Циганкова?
Ось, і я би хотів на цьому наголосити, що Циганков, мені здається, навіть не дивився на Субельдію, не хотів завдати йому якоїсь шкоди, він грав по м'ячу, і найголовніше, що він був перший на м'ячі, так, він свідомо намагався пробити і, зрештою, навіть в такому непростому епізоді дуже класно виконав. Архіво ВАР ось виносить такий несподіваний вердикт, ба більше вони вважають, що Циганков у тому моменті ще й на жовту картку награв. І у коментарях там, Юра, їм насипали багато таких злісних відгуків, про що ви взагалі пишете, причому не лише фанати Жирони. Я наголошу на тому, що з боку Реал Сосьєдада не було після матчу якихось істерик щодо суддівства, та й той же Франциско, якого вже звільнили, він не згадував навіть про той епізод, так.
Там...
Ну, Субельдія впав, Субельдія тримався на голову, але ВАР навіть не втручався, так? Я думаю, тут все ж таки перебільшують. Звісно, нога була високо піднята, але я не розумію, як в тому моменті Циганков взагалі мав би пробити, коли м'яч перебуває ось на такій висоті, і коли захисник свідомо летить тобі під удар головою, так?
Давай з того почнемо, і що ми і от заперечуємо аргументи архіовар, і ти розповідаєш, що пишуть також фанати в теперішній соцмережі X під цим постом. Відверто, Циганков був перший на м'ячі. Які питання? Які можуть виникнути питання? Однією ногою обробляє, другою перекидує е, Реміро. І, до речі, це е, не єдині два гольові епізоди Віктора Циганкова в цьому поєдинку. Нагадаю, що в першому таймі він завдав свого фірмового вже удару з лівої в дальній кут воріт, і кіпер баського клубу витягнувся у сторону і дістав м'яча з кута. Ну, відверто красиво виглядало, і бачимо, коли заряджає свою ліву Циганков, складно, в принципі, голкіперам впоратися із цим ударом. Це вже просто фірма <laughs> від українського вінгера. І створює небезпеку, чого не можна сказати про іншого українця, який з'явився у старті у цьому поєдинку в рамках шістнадцятого раунду Ла Ліги. Йдеться про Владислава Ваната. Нагадаю, що Мічел його зняв у перерві. Згодом пояснював після поєдинку, що прийняв це рішення через те, що в українського нападника були проблеми зі шлунком, дискомфорт відчував. Вийшов Жоель Рока, який зробив різницю у цьому поєдинку, і це не моя думка, і не лише твоя, а Мічел, який на цьому наголошував, що ми отримали варіативність нападів. Тобто ми бачимо приховану критику Владислава Ваната, який в першому таймі доторкнувся до м'яча лише шість разів. Ем, на мою думку, коли створював Циганков йому момент, абсолютно прямолінійно пробив футболіста, знаходячись ледь не в воротарському майданчику, і дотичний до єдиного пропущеного голу Гасаніги саме Владислав Ванат, який перед асистом програв боротьбу в районі центрального кола.
Він програв боротьбу Субельдії. Субельдія дуже легко позбувся його опіки, і там ми бачили, що вже не встигав накривати той же Віцель, який перебував, напевно, у десяти метрах від гравця Реал Сосьєдада. Ну і ось та висока лінія оборони Жирони у цьому моменті підвела, так? Тому що Алекс Морено та Дейлі Блінд перебували на декілька метрів вище за Рейса та Арнау Мартінеса. Ну і, звісно, офсайдна пастка розвалилася тут команда позаду, Гедеш вибіг на побачення за Санігою. Але я тобі говорив, мені здається, що навіть в цьому моменті, так, це вихід віч-навіч, хоча Гедеш вже пробивав в боротьбі, тому що його наздоганяли. Міг все ж таки аргентинський кіпер, на мою думку, зробити більше, бо, зрештою, він дотягнувся, але ось якось так, знаєш, як говорять, рука виявилася пластиліновою. Він відбив фактично собі вже у ворота, не виручив тут команду. Повертаючись ще до нашого Ваната. Ну, тут, Юра, напевно, доводиться говорити про те, що це була е, типова гра з двома різними таймами, так? Тому що у першому матчі Сосьєдад переграв Жирону, Сосьєдад дуже класно працював на м'ячі, і команда Серхіо Франсиско доволі комфортно почувалася під тиском Жирони, яка намагалася там високо пресингувати. Каталонці грали в формації чотири один три два спочатку, і от тут цей центральний ромб, він переважно зміщувався в бік м'яча, а Сосьєдаду вдавалося виходити, власне, ось під цього тиску такими вертикальними, глибокими передачами, насамперед від центральних захисників, від Хона Мартінеса. І було дуже складно інтерпретувати ось ці моменти таким ще й футболістам, зокрема, як наш Віктор Циганков. Я вже згадував момент на другій хвилині матчу, коли Реал Сосьєдад повинен був забивати. Там Кубо пробивав над поперечкою, так, після передачі Баренечеа. І ми бачили, як цю атаку розігнали. Це знову ж була така передача всередину на Браїса, якого ніхто не контролював. І дилема постала перед Віктором Циганковим, тому що він повинен був там страхувати, він повинен був ще е, контролювати відкривання Солера, а тим часом збоку відкривалися степи вільних зон для Серхі Гомеса, для Баренечеа. Віктор не встиг, е, Солер миттєво цю атаку розвернув передачею на Гедеша, і далі вільна зона вже от на фланзі Арнау Циганкова, яким Сосьєдад блискуче скористався. Ну, повторюся, тут єдине, що врятувало Жирону, це виконання японця, який поки що слабо нагадує футболіста, та, який свого часу там коштував навіть сорок мільйонів євро. Жирона потім трішки змінила е, ось цю гру проти м'яча, перебудувалася на чотири чотири два, але все одно Сосьєдаду вдавалося створювати більшість всередині. Ми бачили там чисельну перевагу Горру, Солер і Браїс проти Івана Мартіна та Віцеля. Ось це регулярно траплялося три проти двох.
Але, Юра, от я коли казав, що це два різні тайми, то тут насамперед потрібно дивитися на те, що відбулося у перерві. А там відбулися дві заміни, які повністю змінили насправді цю гру, і в другому таймі вона вже е, пройшла по зовсім іншому, зовсім іншим ключем. По-перше, це вимушена заміна Баренечеа, одного з найкращих гравців Реал Сосьєдада, людина, яка прекрасно діє на відкритому просторі, яка тероризувала в першому таймі ось той фланг Циганкова та Арнау. Ми бачили, як Віктор неодноразово працював і у власному штрафному майданчику, там на фланзі намагався Арнау страхувати, вони передавали постійно Серхо Гомесу та Баренечеа один одному. І от, власне, замість нього вийшов Карікабуру в напад, на лівий фланг перейшов Гедеш, і все. Після цього Реал Сосьєдад втратив гостроту в атаці, команда перестала, знаєш, якось та спружина витягуватися, вони виявилися затиснутими Жироною на власній половині поля і у грі на просторі набагато менш загрозливими. Що змінилося тим часом у Жирони, ну ти вже сказав, вийшов Рока, так? І ось цей по-доброму хаос Роки в атаці, ми бачили, що вони з Циганковим фактично грали всередині, такі собі два фальшиві форварди, і ось той броунівський рух, вінігрет від Мічела попереду, він все змінив. Ми бачили і Циганкова всередині, Арнау на позиції, для прикладу, інсайда, Брайан Хіль з Рокою вже міняються позиціями, Хіль всередині, Рока ліворуч. І ось це все настільки вибило з колії Реал Сосьєдад, вони не знали буквально, де зараз в той чи інший момент опиняться гравці Жирони, той же Циганков, для прикладу, що вони і не контролювали відкривання Віктора у штрафному майданчику суперника. Ти згадай, на початку другого тайму ще був момент у Циганкова після передачі Брайана Хіля, коли дуже тонко зіграв Унахі, пропустивши м'яч на Віктора, але його удар заблокували. Він теж відкривався вже по центру штрафного майданчика. І ось та гра Віктора всередині разом з Рокою, на мою думку, була вирішальною. Знаєш, ну от тут е, заміна Ваната десь зіграла на руку команді Мічела, тому що Жирона стала більш непередбачуваною попереду, без, без ось такого яскраво вираженого форварда, яким є Владислав. Ну, а він якимись, знаєш, там е, оригінальними рішеннями до перерви не відзначався, і знову ж таки ми побачили його ізольованим, як це було і в попередніх поєдинках. Відкривався там два рази, зокрема після передач Циганкова, раз його удар заблокували, ще один був момент, але знаєш, от зараз необхідного креативу і гостроти, якихось нестандартних рішень в його грі все ж таки, на мою думку, бракує. Тому ось повторюся, заміни у перерві, заміна Ваната, заміна Барнича, вони були вирішальними у цьому матчі.
Ну і нагадаю, що попри те, що Жирона здобула дебютну перемогу на виїзді в рамках цієї Ла Ліги, не вдалося покинути зону виліту. І, в принципі, завдяки в лапках Мальорці, яка здобула перемогу. І в, далі знаходиться на вісімнадцятій позиції. І наголошував Мічел після поєдинку в п'ятницю ввечері, що ми з першого туру не лише не знаходилися в зоні вильоту, і зараз знову її покидаємо. Така у нас ситуація кризова. І, до речі, наставник біло-червоної команди з передмістя Барселони наголошував на ще одному футболісті, відзначав, що який робить різницю, Володя, це Арнау Мартінес, якого ти постійно нахвалюєш, коли ми оглядаємо поєдинки Жирони. І нагадаю, що це був сотий матч для цього футболіста, і він став наймолодшим у складі каталонського клубу, кому вдалося досягти цієї позначки. Поєдинку проти Реал Сосьєдада йому було двадцять два роки, двісті тридцять один день. До цього рекорд належав Алексу Гарсії, а раніше ще Івану Мартіну. Бачимо, і не виключено, що цього футболіста в міжсезоння не в зимове, а в наступне може не залишитися в Каталонії.
Я, я лише коротко додам, що Арнау був одним з знову ключових у виході з підтиску. Я думаю, що Жироні було набагато складніше, якби не гра Арнау в середині поля, так? Коли на м'ячі Жирона розташовувалися там у лінію з трьома захисниками, Алекс Морено, Блінд та Рейс, а Арнау тим часом відкривався в опорній зоні, і саме через нього Жирона намагалася ось цей пресинг Реал Сосьєдада оминати. А Сосьєдад любить тиснути. Інша справа, що він робить це зараз не системно, уривчасто, тому що після відходу Альгуасіля це зовсім інша команда. Раніше була одна з моїх улюблених, але зараз вони страждають і дуже їх шкода. Тому Арнау правильно писало Мундо Депортіво, що це такий тіньовий лідер, хоча, може, і не тіньовий, це людина, яка зараз і в захисті встигає, і допомагає команді комбінувати. Я вже говорив, що його можна помітити фактично на будь-якій позиції, надзвичайно універсальний футболіст. І не дарма Мічел говорив, що Арнау – це зараз найкращий, на його думку, футболіст Жирони, який найкраще розуміє його філософію і його футбол. Ну, ось такі компліменти. Я лише додам, Юра, щоб ми вже так, знаєш, не обділили ще увагу нашого Циганкова, що це перший футболіст взагалі в історії Жирони, який відзначився дублем в останні п'ятнадцять хвилин у виїзному матчі каталонського клубу. Навіть ось таку статистику нарили іспанські журналісти, так?
Ну і є зацікавленість щодо таланту Віктора Циганкова з досить несподіваного місця, йдеться про турецьку суперлігу. Якщо вірити такому ресурсу, Володя, як Канарі Спортс, то у послугу українського вінгера зацікавлене Фенербахче. Нагадаю, що контракт в Циганкова із Жироною чинний до дві тисячі двадцять сьомого року, а якщо довіряти такому ресурсу, як Трансфермаркет, То він оцінює українця у п'ятнадцять мільйонів євро. Зважаючи на те, що досить непогано себе почувають українці в рамках турецької суперліги, йдеться про Зубкова, який оформив гол плюс асист і здобув нічию для Трабзонспора проти Бешикташа, і команда йде вже на другій позиції. Зважаючи, як себе почуває Батагов на берегах Босфора, чому не спробувати Циганкову свої сили в рамках турецької суперліги? Але, бачите, так критично ставишся до цієї інформації, думаю, що Каталонію він не проміняє заради турецької суперліги, так?
Думаю, що ні, тому що навіщо йому йти на, на пониження, переходити з топ-чемпіонату? Ну, яка би там зараз Жирона не була, так, все ж таки він грає у Ла Лізі і перебиратися в Туреччину. Зараз він розквіт кар'єри переживає, двадцять вісім йому, тому не бачу сенсу змінювати чемпіонат іспанський на турецький. Я вже сказав, що до Циганкова буде інтерес, я в цьому впевнений. Потрібно дивитися, як Жирона ще закінчить чемпіонат, чи збереже вона прописку в еліті. Але чому б не махнутися, наприклад, місцями з Кубом? Можливо, Кубо таки покине Реал Сосьєдад в кінці сезону, а Циганков займе його місце вже у складі Чурі Урдін. Мені здається, що він підходить цій команді. Подивимось. Ну, це так, більше припущення, Юра, але насправді я цікавився ситуацією Циганкова. Мені говорять, що найближчим часом можуть відбутися контакти щодо продовження контракту, який закінчується у дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто ми підходимо десь до такої критичної позначки, потрібно вже щось вирішувати і, скоріш за все, наступного літа. Ці переговори починалися ще десь рік тому, потім після невдалого євро вони зупинилися, були ось ці всі травми, і, звісно ж, не було сенсу так сідати і на фоні ось постійних болячок розмовляти. Але зараз Жирона начебто зацікавлена у відновленні переговорів щодо продовження контракту з Циганковим на покращених умовах. Тут не йдеться про те, що він, знаєш, проведе у цій команді решту свого життя, але десь і клуб хоче перестрахуватися. У випадку, якби Циганков продовжував грати ось так, як він зараз це робить, тоді за більшу суму можна було би його продати, там, збільшити клаусулу. Ну і для Віктора би була мотивація, знаєш, там, отримати якусь надбавку до зарплати, тому що зараз він не є найбільш високооплачуваним футболістом у цій команді. Тому подивимося, як буде розвиватися ситуація. Я думаю, що Віктору просто потрібно продовжувати грати так, як він зараз це робить.
Ну, будемо, будемо сподіватися, що в останньому поєдинку Жирони в дві тисячі двадцять п'ятому році зможе продемонструвати таку гру, як в другому таймі проти Реал Сосьєдада. Нагадаю, що на рідній Монтіліві прийматиме Жирона В неділю мадридський Атлетіко. Непростий тест, якщо от підсумовувати цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. І будемо сподіватися, що його завершить каталонський клуб не на, знову ж таки, вісімнадцятій сходинці, а зможуть продемонструвати результат. І, в принципі, зважаючи на те, як виглядає на рідному стадіоні, в рідних стінах команда Мічела, то я б не називав матрасників відвертими фаворитами цього протистояння. Нагадаю, як було складно мадридському Реалу проти каталонської Жирони на Монтіліві. Завершилося все нічиєю. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість проаналізувати, промоніторити <clears throat> профільні видання щодо гри наших українських легіонерів в рамках крайнього раунду іспанської Ла Ліги. А ми з тобою вже зустрінемося із усіма в четвер після кубкового поєдинку мадридського Реала. Нагадаю, що знову ж таки в старті має зіграти Андрій Лунін, бо так обіцяв Хабі Алонсо.